Добрий день, діти! Мене звати Аня. З кожним роком ви, діти, підростаєте і стаєте більш самостійними. Ви ходите до школи, користуєтесь транспортом, і тому ви повинні знати правила дорожнього руху. Неважко вивчити правила, набагато важче кожен день їх дотримуватись. Отже, поговоримо сьогодні про правила дорожнього руху.
А тепер давайте пригадаємо основні правила дорожнього руху пішоходів. Ти пішохід, ти йди завжди на перехід. Повинен правила ти знать, коли йти, коли стоять.
Пішоходи ходять лише тротуарами, тримаючись лише правого боку, щоб не заважати зустрічним пішоходам.
За містом треба ходити узбіччям, назустріч автомобілям, що рухаються, з тим, щоб вчасно побачити їх і поступитись дорогою.
Перехрестя – найнебезпечніше місце для пішоходів. Переходити перехрестя необхідно лише по визначеним переходам.
До того, як переходити вулицю, спершу треба подивитися ліворуч. Якщо проїжджа частина вільна, можна йти.
Ніколи не влаштовуйте ігри біля транспорту, що стоять у дворі, в ньому можуть відмовити гальма.
Ніколи не перебігайте вулицю перед транспортом, що рухається. Не чіпляйтесь за рухомий автотранспорт.
Чи знаєте ви, що міста і села розмовляють з транспортом і пішоходами? Ця розмова дуже цікава, адже вона незвичайна. Всі мовчать, але розуміють один одного. Розуміють, тому що бачать. І водії транспорту, і пішоходи бачать мову вулиць. Ця мова виражена за допомогою дорожніх знаків, тож давайте познайомимося з ними.
Є шість груп знаків та табличок, які їх доповнюють.
Головна дорога надається право першочергового проїзду нерегулярних перехресть.
Заборонені знаки. Рух пішоходів заборонено. Забороняється рух пішоходів.
Доріжка для пішоходів та велосипедистів. Дозволяється рух лише пішоходам та велосипедистам.
Пішохідний перехід. Водій транспортного засобу, що наближається до нерегулярного пішохідного переходу, де знаходяться пішоходи, повинен зменшити швидкість, а у разі потреби зупинитися, щоб дати дорогу пішоходам.
Пункт першої медичної допомоги інформує учасників дорожнього руху про розташування пункту першої медичної допомоги.
Хоч знаки малі дорожні, але стоять не просто так. Діти, будьте обережні, пам'ятайте всі знаки.
Діти, дорожніх знаків дуже багато, і кожен з них попереджає, застерігає, наказує та надає інформацію. Але ми з вами не згадали ще про одного з друзів, який слідкує за порядком на дорозі.
В мене є команди три, їх за мною повтори. Як цінуєш ти день свій? На червоний колір стій, а на жовтий приготуйся, на зелений не лінуйся, відправляйся вже у путь, де хороші справи ждуть.
Скажем ми дорожнім світлофору слова дяки. Треба, щоб дорожній рух був вам порадник і друг.